Мої вітання у святковий день перемоги. В ефірі Лтави спецвипуск Кременчуцьких новин. Сьогодні усе про і для ветеранів Великої Вітчизняної. Як Кременчук відзначив свято перемоги на мітингу, навіщо головний лікар міської лікарні часів війни пропонував окупантам спирт і що військова медсестра згадує про війну. Про це та інше у випуску. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Кременчук відзначив День перемоги. Сьогодні Кременчуцька громада зібралася на священному для кожного з нас місці біля меморіалу «Вічно живим». На мітингу, присвяченому 68-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, вшанували ветеранів, які стоять в життєвому строю, та тих героїв, які заплатили своїм життям за мирне сьогодення.
Безліч кременчужан прийшли привітати переможців. Тут, на Майдані, особливий трепет відчувають городяни, які добре знають, що на цьому місці протягом окупаційного періоду у таборі для радянських військовополонених закатували та знищили сотні тисяч солдат та офіцерів, мирних жителів, серед яких були діти, жінки та старики. Панахиду за загиблими в роки Великої Вітчизняної війни справив єпископ Кременчуцький і Лубенський Ніколай. Зі словами вітання до воїнів-визволителів та всіх кременчужан звернувся міський голова Олег Бабаєв.
Низкий вам поклон и огромное спасибо за то, что вы сделали мирное небо для нас, для нашего поколения. За то, что мы сегодня живем и можем спокойно строить будущее, можем воспитывать своих детей и внуков, можем сегодня развиваться и делать наш город краше и лучше. Держитесь, будьте в строю с нами, будьте здоровы. Мы постараемся сделать так, чтобы вам жилось уютно в нашем городе. Мы постараемся сделать так, чтобы Кременчуг был лучшим в Украине. Постараемся сделать так, что те завоевания, которые вы приобрели для нас, мы их развивали, и нам было не стыдно смотреть вам в глаза.
Зі святом перемоги всіх привітали перший заступник голови Полтавської обласної ради Володимир Онищенко і народний депутат України Юрій Шаповалов.
Сьогодні ми знаходимося в нашому місті, яке є одним із лідерів промислового потенціалу нашої країни, яке є одним із лідерів в соціальному забезпеченні як старшого покоління, так і взагалі населення. Це якраз нагорода вам, шановні ветерани, всім тим, хто пройшов Велику Вітчизняну війну, і всім тим, хто відбудував місто.
Мы всегда будем помнить и чтить память погибших героев, которые освободили мир от фашистских захватчиков.
Сучасному поколінню важко уявити, як колись на цьому місці повітря розривалося від людських стогонів, плачу полонених.
Ветераны, которые сегодня пришли, они сражались против, ну, немцев, и, ну, много погибло. Войны быть не должно, но это просто зло.
А тепер учасники тих подій радіють кожній весні, що нагадує їм переможний травень 45-го року.
С праздником вас!
Искренне поздравляю вас.
Это для меня самый большой праздник.
Радость весны, радость того, что мы, так сказать, живем в мире, в достатках, так сказать. Ну, что наши дети учатся, вот, внуки растут, понимаете. Так что для меня это радостный день.
За то, что мы сражались, все осуществилось.
У цей урочистий день все задля вшанування пам'яті 27 мільйонів загиблих, всіх, хто віддав своє життя за нашу перемогу. Вінок слави з червоною зіркою від міської влади, хвилина мовчання, мирні залпи бойової зброї, парадний марш військовослужбовців і квіти до вічного вогню від представників кожного покоління громадян вільної та незалежної держави. Подвиг задля майбутніх поколінь безсмертний, пам'ять вічна, шана безмежна.
Після мітингу на солдатський привал на березі Дніпра ветеранів запросив міський голова Олег Бабаєв. Традиційна солдатська каша, фронтові 100 грамів, улюблені воєнні пісні та численні спогади. Все це поєднало в дружньому спілкуванні давніх бойових товаришів.
На жаль, час невблаганний, і з кожним днем рідіють ряди героїв Великої Вітчизняної війни. Сучасному поколінню нащадків переможців хочеться встигнути зробити багато добрих справ задля них. Щороку міський голова Кременчука Олег Бабаєв збирає за святковим столом ветеранів, учасників бойових дій, дітей війни на традиційну солдатську кашу та бойові 100 грам.
Рад вас всех видеть сегодня в здравии, рад вас всех видеть улыбающимися. И, конечно же, в этот праздничный день не могу не сказать вам еще раз огромное спасибо. Низкий вам поклон за мирное небо, за то, что вы сделали для нас, для нашего поколения. Я желаю вам всем крепкого здоровья. Я желаю вам всегда быть в строю с нами. И 70 лет освобождения нашего города, и другие праздники мы должны быть с вами вместе.
Привітав переможців зі святом і нардеп Юрій Шаповалов.
Я хочу вам пожелать всем крепкого здоровья. Я хочу вам пожелать долголетия. Я хочу пожелать нам всем мирного и чистого неба.
На сьогоднішньому святі нам довелося поспілкуватися з незвичною гостею. Німкеня Люсі Марія, онука німця, який у далекому 42-му році брав участь у боях за Кременчук на стороні фашистських окупантів. Нині дівчина спілкується з нашими ветеранами. За її словами, вона відчуває жаль і каяття за дії своїх предків. Сьогодні до Кременчука з вітаннями завітала і родина з Комсомольську.
Мы приехали поздравить нашего дедушку Нечипоренко Юрия Петровича с Днем Победы, с этим великим праздником, пожелать ему крепкого здоровья и всем ветеранам большой праздник.
Поздравляем всех ветеранов с этим великим праздником, желаем им крепкого здоровья, долгих лет жизни.
Пісні воєнних літ, солдатська каша та фронтові 100 грамів повернули сивочолих ветеранів у роки їх героїчної молодості.
Конечно, сподобался. Внимание со стороны городских властей к ветеранам Не только войны, а и вооруженных конфликтов. Это здорово, когда о нас, ну, не забывают.
Тож побажаємо нашим ветеранам здоров'я, довгих років життя, турботи близьких та уваги і шани від молодого покоління.
День перемоги відзначили і в селі Недогарки, що поблизу Кременчука. На свято з'їхалися учасники бойових дій та ветерани Великої вітчизняної війни з усього району. Квіти до пам'ятника загиблим воїнам, хвилина мовчання, святковий концерт, вшанування ветеранів, фронтові 100 грамів. Тільки справжня шана, тільки щира пісня, тільки глибока повага. Дмитро Демиденко докладніше.
Війна. Мільйони загиблих, десятки мільйонів зламаних доль, незлічені ріки людських сліз, неосяжне горе. Війна. Рани, що не загоюються, біль від втрат, знищена ворогом, перемелена танками рідна земля. Стогін батька та крик матері, яка не дочекалася сина. Більше 26 тисяч бійців Червоної армії та військовополонених загинули, визволяючи Кременчуцький район від окупантів. 6 тисяч партизанів і підпільників боролися з ворогом. 88 тисяч 970 мирних жителів стали жертвами фашистського терору. Тільки з Недогарок на захист вітчизни пішли 784 односельці. Третина з них не повернулися. Саме їм, воїнам-визволителям, вклоняємося ми, вдячні нащадки. Їм було надзвичайно важко тоді, їм нелегко і сьогодні. Хоча і держава, і влада на місцях намагаються допомогти. І допомагають.
На протязі 3 років з 2010 року то дійсно спеціальний транспорт для інвалідів було виділено 6 одиниць транспорту. Постійно надаються субсидії по житлово-комунальним послугам, це майже 1,5 мільйона щорічно. Це щороку порядка 150 тисяч на пільгових перевезення ветеранів і порядка 30-40 тисяч на послуги зв'язку, дотаційні кошти.
Та не менш важливе і просто чуйне ставлення до людей, які пройшли війну. Чудовий концерт самодіяльних колективів району, квіти від малечі, слова привітань від представників влади. Перемога. Довгоочікуваний мир, радість життя, міцні обійми, віра у власні сили, надія, щастя. Вона для всіх одна, і вона для кожного своя.
Для мене перемога – це задали мені запитання, а я вже плакати хочу. Це дуже-дуже дороге для мене слово «перемога». Бо я її ждав, я при ній в біді жив в війні, поэтому я, значить, дуже-дуже доволен і жду. Це для мене великий праздник. Великий праздник.
А потім, як водиться, ветеранів Великої Вітчизняної пригостили кашею та фронтовими 100 грамами. Всі разом згадували минуле, сподівалися на краще майбутнє, співали та танцювали вальс.
Ви дивитеся святковий спецвипуск Кременчуцьких новин. Продовжуємо. Сховати підпільників від німців у бараці для хворих висипним тифом та відкупитися від підриву лікарні медичним спиртом. Для цього у роки війни знадобилася не тільки кмітливість, але й неабияка хоробрість. Про Володимира Константиновича, видатного кременчужанина, на рахунку якого більше тисячі врятованих у війну життів. Наш наступний сюжет.
Науковий співробітник Кременчуцького краєзнавчого музею Лідія Гришко захоплюється особистістю героя, біографію якого вивчала. З приходом німців до Кременчука і евакуацією тодішнього медичного керівництва виконувати обов'язки головного лікаря у лікарні окупованого міста залишився отоларинголог Володимир Константинович. Спочатку від німців треба було сховати ліки та спирт, хоча прийде час і Володимир Константинович сам запропонує окупантам тієї медичної оковитої. Та про це згодом. Заготівля продуктів та медикаментів – це найменше, що міг тоді вчинити головлікар. Далі більше. Справа дійшла до справжнього рятування життів. З кількох кременчуцьких концтаборів до лікарні надходили закатовані. Головлікар намагався якомога меншу кількість вилікуваних повернути до концтаборів.
Коли почалася окупація Кременчука, німецьке командування відносилося перші місяці лояльно, тобто над міською думою було два прапори, один зі свастикою, а другий жовто-блакитний з тризубом. І тому відношення було більш лояльне до українців. І коли приходили перевірки в лікарню, тих, хто вже кого вилікували, поставили на ноги, їх перевіряли. Якщо це були українці, їх дозволяли залишати працювати в лікарні або просто звільняли. А росіян, інші національності, їх повертали до таборів. Тому багатьом вдавалося писати, що вони українці. А ну, бували такі випадки, коли раз прийшла перевірка, ну, кого вдалося українцями назвати, вдалося, частину не вдалося.
Офіцерів записував рядовими, документи загиблих надавав живим. При цьому ризикував не тільки власним становищем, а й самим життям. Серед персоналу лікарні траплялися інформатори окупантів. В цей же час у концтаборі сформувалася підпільна група під головуванням лікаря Тараса Жванії.
Они начали переправлять на территорию первой больницы людей, которых нужно было спрятать. Они шли с диагнозом туберкулез или еще какое-то такое инфекционное заболевание, которого немцы боялись. И Константинович, осматривая уже этих пациентов, которые прибывали в первую больницу, он подтверждал тот диагноз липовый, то есть человека этого спасали.
Такі страхи окупантів перед інфекційними захворюваннями підпільники використовували, переховуючи людей у бараці лікарні, начебто для хворих висипним тифом. Німці туди і не потикалися.
Это был очень большой риск, потому что, в принципе, с взятием Кременчуга везде висели прокламации, плакаты, что за это расстрел, и за это расстрел, и за это тоже расстрел. Поэтому, в принципе, если бы все это, значит, было сделано, ну, как-то выявилось, и они бы поняли, что это такое, то, в общем-то, Константиновича могли расстрелять вместе с его семьей и остальных докторов, которые были в лагере. Там же, в общем-то, не разговаривали.
Під стать чоловіку і дружина Наталія Константинович таємно доправляла за колючий дріт концтаборів продукти та одежу для змучених військовополонених. Окрім тисячі врятованих життів, Кременчук завдячує лікарю Константиновичу ще й за порятунок самої лікарні, яку німці могли запросто розбомбити перед відступом.
Когда он увидел, что ворвались уже танки на территорию первой горбольницы и пошли прямым таким сообщением на Как одно из зданий, он стал напротив этого танка, будучи в белом халате медицинском. И танкист, но он не поехал, он не раздавил доктора. И потом Константинович вспомнил о том, что, в общем-то, можно еще как-то попробовать откупиться, если можно так сказать. Он вынес спирт. И когда немцы взяли спирт, развернулся этот танк, и они вышли с территории первой горбольницы.
Володимир Константинович пережив війну. Після неї працював у лікарні та викладав у медичному училищі. Його студенткою була й відома нині у Кременчуці лікар Ірина Федько. Вона переконана, про антифашистське підпілля забувати не можна. Народилася під Господньою зіркою. Так про себе говорить гвардії старшина медслужби Анастасія Самсонівна Тригуб Бондаренко, якій у липні має виповнитися 88 років. Їй було 16, коли у 41-му вона стала солдатом 138-ї стрілкової дивізії 768-го строєвого полку 62-ї армії Чуйкова. Нашу знімальну групу вже у званні капітана Анастасія Самсонівна зустрічала при повному параді.
Повний парад на військовій гімнастерці. Найдорожчі ось ці дві – медаль за відвагу та орден Червоної зірки за Сталінград. Про останні до сьогоднішнього дня нагадує кулеметна куля у хребті. Згадує, як після поранення лежала у шпиталі з відомою льотчицею Мариною Расковою. Згадує своє перше кохання розвідника Миколу, який у 44-му загинув. Та і на неї саму рідні двічі отримували похоронки. У селі Кугунівка під Корсунь-Шевченківським її напівживу після бою підібрали селяни.
Потеряла сознание, кров'ю стекла.
Ну а вас когда нашли, вы это помните, нет?
Помню, як приніс у підвал, у погріб, тут десь є фотографія, все є тут.
Они вас выходили, да?
Трохи виходили, а тоді в Товмач перевели нас туди. Ось оцей погріб, оцієї жіночки батько заніс мене до їх у погріб.
Вы туда ездили потом, да?
Звісно, звісно, я розіскала їх після війни.
Перемогу Анастасія Самсонівна зустріла на Західній Україні. Говорить, що плакала занадто у пам'яті болю і жаху, навіть і сьогодні. Посміхається лише, коли згадує чоловіка Петра Івановича, доброго чуйного. Він помер 20 років тому. Сьогодні Анастасія Самсонівна живе із правнукою. Останніх у нашої героїні вже четверо. Проте ніхто з її родини, ані донька, ані син, не пішли в медицину. На пенсію пані Анастасію проводжали у Кременчуцькій залізничній лікарні. У трудовій книжці перелік нагород та подяк. А у 1974 році вона стала почесним громадянином міста Тячево. Кіно дивитеся про війну, питаю. Ні, не можу, я навіть і не стріляла. Вальтер із 6 патронами, як подарунок, посміхається баба Настя. Пам'ятає, як рятувала німецького офіцера.
І він лежав, кукуруза, степ, кукуруза, і він лежав на обочинці так. І так кричав, так кричав страшне. І я думаю, що ж воно таке? Воно ж не видно, ще й дуже бур'яни, і все. От, а все ж таки лізу, думаю, солдат же, прилазю, коли то німець. Я його перев'язала, складую в свою сумку ту, а він достає, умираючий, достає пістолет.
Як глянула, <laughs> як жаба кинулась на нього ногами і з тою раною змішала з усім. От, вихватила в його пістолет, от, і думаю, чи його вбить, чи ні. А потім, ви знаєте, не піднялась рука.
Так мало їх залишилося, так мало їм треба уваги, турботи, тепла. Вони міцні, і їм по-доброму можна позаздрити. Здоров'я вам, пережившим війну.
Так у Кременчуці минув 68-й день перемоги. Гарних вам травневих вихідних. Синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють нам сонячну та спекотну погоду до 30 градусів з позначкою плюс. Кременчуцькі новини уже з понеділка слідкуватимуть за подіями з життя Кременчука. Наші кореспонденти завжди на зв'язку. Телефонуйте 78 08 18. На цьому все. Щасти.